Мова йде про те, що вони сьогодні намагаються продемонструвати, що Україна – це зло. І дійсно ці діти, які не знають Україну, які народилися в Україні, але вони не встигли пожити в Україні, вони починають це сприймати, якщо ми не будемо працювати інформаційно для того, щоб це змінилося. Що стосується вашого питання щодо там навчання там, в школі, виходити з дев'ятого класу, то зараз дійсно вони роблять все, щоб... І вони починають більше пропагандувати те, що треба збільшити народжуваність, більше сприяти цьому. Ну, їм потрібно, ми ж бачимо, що вони роблять на війні проти України, як вони не жаліють своїх же громадян. І дійсно для них о, нужен просто чоловічий матеріал, який вони використовують для досягнення своїх злочинних цілей. Я по-іншому не можу це назвати.